Віталій Володимирович Кличко, первостепенна е, державна особа, яка має знати цю проблему. Я просто звертаюся до мера Києва офіційно. Пане Кличко, дивіться, це будинок. Великий, новий майже, так? Да? Скільки він? Не знаєш?
Я не знаю, скільки будинку, то що я тут сам був.
Е, оцей будинок стоїть мертвим грузом, е, тому що тут арешт сім мільйонів гривень. Е, непонятно, хто, що, кого там, где-то колись якісь були мутки з кем-то. Причому, якщо не без участі даже К М Д А, департаменту соцзахисту. От е, із-за арешта семи мільйонів гривень діти мерзнуть в Святошинському детдомі. Цей будинок можна було б зараз виділити для житла дітей, які переселенці з Донецька. Откуда ти?
З Луганська.
Дітей поперес- привозили сюди із е, вісімдесяти офіційних дітей, які мали бути, зараз майже двісті. І ви сидите, муму сосете за ці сім мільйонів, не можете рішити вопрос. Документи я подиму. Фамілії поназиваю. Е, коли человечность будемо включати, ребята? У нас діти мерзнуть на вулиці в Святошинському детдомі. Це ось на вулиці Котельникова, п'ятдесят один, якщо хто не знає. Тому що благодійний фонд мій офіційно вже бере під опіку цей Святошинський дитячий будинок. Е, Це, це корупція, чи це тупізм, чи- як це назвати? Маразм, як це назвати? Це ж уже, ж, вибачте, не Росія, це вже тут свої. За, за сім мільйонів морозять дітей на вулиці. Віталій Володимирович, я без наїздів, я просто, може, ви не знаєте, я вам кажу офіційно, в Святошинському дитячому будинку, там де три з половиною гектара землі, стоїть, пустує хороший новий дом із-за чиновників, із-за накладених арештів, невирішених питань, а діти хай мерзнуть. Правильно? Ми ж за, за своїх дітей ж ми ж глотку порвемо. Поэтому, пожалуйста, е, мені воно не треба для піара. Прийміть рішення, втрутьтесь в ситуацію, Віталій Володимирович. Я чув ваші можливості, ви там казали, я зараз прийму рішення, щоб тебе там мобілізували хлопця, які там краскою облив, потім займетесь цим хлопцем. Вирішіть питання дитячого будинку. Ще тут отак питання. Поэтому, будь ласка, прийміть рішення, втрутьтесь в ситуацію, підключіть прокуратуру, зніміть арешт, ви знаєте, як це робиться, і заселіть, будь ласка, дітей. Харе морозить дітей на вулиці. Дякую всім.